З першого серпня антибіотики в Україні продають винятково за рецептом. Сімейна лікарка Ірина Андрійчишина каже, рецепт може бути електронний або паперовий.
Кожне захворювання має специфічний збудник. Лікар знає, до якого антибіотика цей збудник найбільшу чутливість має, підбере вам оптимальну дозу, а також дасть рекомендації, як уникнути небажаних наслідків. Самопризначення пацієнтами несе таку глобальну загрозу людству, як антибіотикорезистентність, тобто нечутливість антибактеріальних засобів.
До рецепта додається пам'ятка з назвою діючої речовини та схемою лікування, яку треба показати фармацевту, каже завідувач аптеки Олег Гаврилюк.
Фармацевт відпускає, ставить штамп «відпущено» і віддає пацієнту назад. Рецепт дійсний протягом одного місяця. Право виписання рецептів мають лікарі будь-якого профілю, тобто стоматологи, хірурги.
Повторно придбати антибіотики за одним рецептом неможливо, каже Олег Гаврилюк. Суспільне поцікавилось у мешканців міста, як вони ставляться до нововведень.
Самолікуванням не займався, п'ю ліки, які прописує лікар.
Це буде спонукати звертатись до лікаря, і лікар вже тоді буде дивитись дійсно по необхідності, по аналізам, чи повинен антибіотик бути, чи ні. Я думаю, що це цілком правильно.
Самолікуванням займались. Так що, ну просто знаємо, що антибіотики – це шкідливо для здоров'я. Старалися більш-менш натуральними якимись ліками лікуватися.
Про антибіотики скажу так, що я їх ніколи не употребляла, не употребляю і не збираюся їх потребляти.
Протягом попереднього тижня люди антибіотиками не запасалися, каже фармацевтка Олена Онищук.
Ну так, щоб геть, я не можу сказати, що навіть був великий запит від пацієнтів суто на, на антибіотики. Не було такого, щоб люди там десь зверталися, і як попередній якийсь там був ажіотаж, такого не було.
Для військовослужбовців, які перебувають у зоні бойових дій, діє окреме розпорядження МОЗу щодо антибіотиків, каже завідувач аптеки Олег Гаврилюк.
Дозволяється на час воєнного стану військовим частинам закупляти антибіотики дистриб'юторів без рецепту.
Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне, Луцьк.